Зробимо ранкову гімнастику "Бджілки на прогулянці". Перша вправа: бджілки махають крильцями. Вихідне положення: ноги на ширині плечей, руки опущені донизу. Підняти руки в сторони на рівні плечей, помахати, як бджілка, крильцями, повернутися у вихідне положення. Раз, два, три, чотири. Повторити вправу 6 разів. Наступна вправа. Бджілки нюхають квіти. Вихідне положення: ноги на ширині плечей, руки на поясі. Один нахил голови вперед, понюхати квітку, два повернутися у вихідне положення. Один, два, один, два. Повторити вправу 5-6 разів. Наступна вправа: бджілки п'ють росу. Вихідне положення: ноги на ширині ступні, руки на поясі. Один нахил вперед. Два повернутися у вихідне положення. Один, два. Повторити вправу 6 разів. Наступна вправа: бджілки шукають квіти. Вихідне положення: ноги на ширині плечей, руки на поясі. Один повернути тулуб ліворуч, два повернутися у вихідне положення. Три, праворуч, вихідне положення. Один, два, три, чотири. Повторити вправу 5-6 разів. Наступна вправа: бджілки стрибають з квітки на квітку. Вихідне положення: ноги разом, руки на поясі. Стрибаємо на місці на двох ногах вправо, вліво, вправо, вліво 8 разів. Виконаємо вправи на дихання. Вихідне положення: ноги на ширині плечей. Вдих, руки вгору підіймаємо. Видих, опускаємося вниз. Вдих, видих. Тож, дітки, займайтеся спортом та будьте здоровими!